Вітаю, друзі! Вітаю вас сьогодні. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Шеремет. Тетяна Шеремет – бізнес-тренер, бізнес-консультант, ігротехнік та ігропрактик, а також коуч. О, це чуть не забув. А також Тетяна є нашим одним з самих перших ведучих методики «Профорієнтир». І саме про неї сьогодні і поговоримо. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Костянтин, вітаю всіх наших слухачів і глядачів. І дуже рада буду сьогодні з вами поспілкуватися і розказати про цю методику профорієнтир.
Супер, дякую. У нас я один з трьох авторів цієї методики, да?
Угу.
І ми, коли її розробляли, у нас було дуже велике таке схвилювання, що вона з'явилась у нас і така дуже велика, да? Тобто це не класична гра, в то, як, ну, умовно кажучи, в нашому середовищі там вже стало звично, да, коли ми там беремо, ну, ось гра, ось там час, от люди прийшли, пограли, тут же почали, тут же закінчили. Да? А методика, вона розрахована на 4 зустрічі, це прям такий курс, можна сказати, фундаментальний по пошуку професійних пріоритетів, да, пошуку, не так, даже, пошуку професійних уподобань, що тобі подобається, чому і як це в професії може виглядати. Тому у нас була така трохи хвилювань з цього приводу. Але Тетяна була, я ж кажу, одним з перших, там, мені здається, в першій п'ятірці, якщо я не помиляюсь, там, да, Тетяна була одним з перших наших ведучих, і вже скільки років там минуло, ми досить активно співпрацюємо.
Так. Угу.
І сьогодні, Тетяна, давайте почнемо з того, як відразилось, як вплинуло на вашу діяльність саме придбання цієї методики, да, тобто, ну, умовно кажучи, ви працювали з певною аудиторією, ви працювали з певними людьми, ви працювали з певною там колом питань, які ви вирішували. І тут оп, профорієнтація. Як воно вплинуло, це так, ну, і тема, і сама методика на вашу діяльність?
Ну, я хочу сказати з приводу вашого хвилювання, що дійсно вона 4 зустрічі, так, от, вона об'ємна, але якщо так подивитися, що і вони ніби як і окрема кожна зустріч, і самостійна гра, але вони настільки доповнюють одну одну і ще більше дають уявлення про уподобання саме професії, розширюють оцей світогляд, які взагалі є, навіть які існують, на що звернути увагу, тому що ми тут її професію розглядаємо з різних сторін, тобто всебічно. І, ну, не знаю, я просто цим питанням профорієнтації спочатку не так сильно була зацікавлена, але коли почалися звертання саме, а чи немає у вас ігор з приводу профорієнтації? Тому що консультування просто по профорієнтації не дає таких великих результатів, чи не завжди дає влучних результатів, як хотілося би отримати. А я дивилась на ринку, тоді, на жаль, мені казали, що таких ігор немає, тому що це дуже серйозне питання, треба серйозно до нього підійти для того, щоб розробити таку гру.
Угу.
І тут якраз, <laughs> знаєте, як попит, ніби як бажання, і, знаєте, всесвіт ти говориш, що є така потреба. І тут ви з'являєтесь і кажете, а ми вже таке зробили, ми теж над цим питанням дуже давно працювали, і ми вже розробили таку саме методику. От, і як ви кажете, як змінилося моє життя? Ну, тобто, я бачу, що це питання профорієнтації я стала більш активно останній рік, да, використовувати у своїй практиці, і я бачу, що зараз воно актуально, дуже актуально, що звертаються батьки, тому що для дітей там 14-16 років, коли вони стоять перед вибором йти вчитися, куди йти вчитися, коли сьогодні подобається одне, а завтра подобається зовсім інше, а талант в третьому, а ми не помічаємо, <laughs> так?
Угу.
От, то да, бува.
Так, бува, бува.
То саме таким чином розширюється у мене своя клієнтська така аудиторія. А от зараз, останнім часом, от, під час саме наших воєнних оцих дій, ми побачили, що це питання стало гостре дуже для дорослих.
Угу.
Для дорослих, тому що, по-перше, і зміна професії, і зміна місця проживання, ну, багато дуже зараз вплинуло факторів, і потреба, і саме попит від дорослих зараз іде дуже такий, ну, скажімо, і актуальний, і наростаючий.
Угу.
І наростаючий. Коли дізнаються, що у вас є така методика, о, класно, да, а як можна, тому що зараз, ну, стоять на роздоріжжі такому, а куди піти, а де себе можна іще спробувати, в якій діяльності можна себе спробувати. Таким чином.
Супер. А ви от кажете, що, ну, умовно кажучи, там тести не дають такого результату, там, ну, таке. Давайте, може,
Це я говорю, що сказали батьки. Я не проходила самостійно.
батьки казали. Я <laughs> Це так.
Так. Це не моя думка, я не проходила. Я кажу те, що отримувала зворотній зв'язок, що коли вони діти їхні пограли у цю методику, да, то я би не сказала, що пограли, а пройшли курс.
Угу.
Оце буде більш точніше, тому що ми тут не просто граємо, ми навчаємося, ми нові здобуваємо навички, ми їх і здобуваємо, і вище їх і закріплюємо, тому що це дійсно курс.
Пройшли курс, так. Угу.
То вони казали, що ефект і результат, і саме від дітей, вони побачили набагато більше, ніж до цього вони проходили різні тести чи різні курси і тому подібне.
Угу.
Це я отримувала зворотній зв'язок від батьків.
Супер. І ось про це ж і питання, да? Тобто, а як, ну, умовно кажучи, в чому це, ну, якщо такий зворотній зв'язок був, да? В чому це виражалось? Як це, ну, як вони про це казали? Ну, тобто, ну, знаєте, як так сказати, більший результат. Ну, і що більший результат? Як його поміряти, той результат в профорієнтації? Якою там лінейкою чи сантиметром можна поміряти це? От, чи були такі відгуки? І якщо так, то, ну, умовно, чи можете поділитися?
Ви знаєте, було б, як кажуть, було б дуже-дуже класно, якби всі батьки потім давали зворотній зв'язок там через місяць, через два, через півроку, як змінилася її дитина і як воно це все вплинуло.
<laughs> То так, так.
Ми би дійсно тоді відслідковували і бачили ці результати, так? Але те, що вони говорили навіть явно, так, воно б уже, як ми кажемо, могли б оце пощупати, як ви кажете, відобразитися, ми могли б уже це відслідкувати, і воно би проявилося більш дійсно класно.
Ну, більш уявно, скажімо так, да. Угу.
А те, що я знаю, те, що писали там чи говорили там на початку, тому що ми зустрічаємося раз в тиждень. За тиждень теж відбуваються зміни. І вони вже можуть бачити, по-перше, який результат, як дитина приходить після цього заняття.
Угу.
Чи є бажання в неї йти далі? Це теж результат, тому що ми знаємо, що діти зараз, вони в нас дуже розвинуті, вони вміють вчитися самостійно, вони знаходять інформацію самостійно, вміють шукати. І їм, якщо не цікаво, то підлітка ти туди просто, ну, не затягнеш, так? А коли вони залюбки туди біжать і батьки кажуть, що особливо 14, 15, 16-річні, це вже такі самостійні у нас особистості, і вони вже чітко знають,
Угу. Які, можна сказати, самі обирають цей курс.
самі обирають.
У нас також такі факти є.
І вони вже вам чітко скажуть, якщо це їм не подобається, то вони туди ходити не будуть, і вони там навчатися не будуть.
Так.
Так? Тобто це один із критерій таких, що їм подобається і які результати. Що ще відмічають? Ну, по-перше, вони починають чітко, лаконічно висловлювати свої думки. Це теж їм допомагає потім доводити, і, знаєте, як і на уроках, і не тільки на уроках, але й в житті говорити конкретно, що вони хочуть, і це лаконічно, так, а не широко і незрозуміло.
Угу. Угу. Угу.
По-друге, знаходять інші варіанти, це те, що ми розвиваємо критичне, креативне мислення, і критичне так само, тому що ми знаходимо такі варіанти де потрібно доповнити, не повторитися, а це треба вміти слухати уважно, чути і сказати щось своє, щось нове придумати.
Угу. Угу. Угу.
От, таким чином, оці всі навички вони розвиваються і можна потім відслідкувати оці самі результати. Але те, що ще кажуть, що діти починають самі читати додаткову якусь літературу, казали, по цій професії шукати інформацію. Тобто, значить, їм стало цікаво, і вони вже починають самостійно щось шукати.
Угу.
Так, це теж дуже гарний показник, коли діти починають самостійно і читати, і шукати інформацію.
Діяти взагалі, да?
Так, взагалі, це такий теж критерій.
Угу.
І що ще самі діти говорять, що їм подобається, що їх ну, тут на курсі їм дають можливість висловитися, довести свою думку, сказати те, що вони конкретно думають.
Угу.
Знаєте, у них є така можливість і ще й серед своїх однолітків. А коли вони ще чують своїх однолітків, це їм допомагає, ну, далі і в розвитку. Ну і тут комунікація. Тут у нас постійно йде комунікація, спілкування, а для дітей це теж дуже головне, ну, для дорослих теж, я хочу сказати, комунікація для дорослих теж, але у підлітковому віці це дуже актуально, і їм цього не вистачає про спілкуватися, побачити, а як вони думають з того чи іншого питання, що є інші варіанти.
Угу.
Я думав отак, а виходить, що можна зовсім по-іншому. Як вони кажуть, цікаво, навіть там, де є мінуси, знаходять плюси.
Угу.
Я не думав, що настільки воно так ніби погано, а виходить, що не так і погано, що дійсно є інша сторона, як ми кажемо, інша сторона медалі. Так? От.
Угу.
Оце теж дуже гарно, і це розвиває їхній світогляд, що можна подивитися на одну й ту саму річ чи на одну й ту саму ситуацію з різних сторін, а потім уже робити вибір. Ну і тут вибір, ми теж приймаємо рішення, це теж те, що їх навчає робити вибір, а це те, що знадобиться в житті.
Будь-якої ситуації, мені здається.
Так, тому ці результати, можливо, ми не можемо відразу пощупати і поміряти, але те, що це їм точно пригодиться в житті, і вони зможуть ну, і для себе бути самостійними, приймати рішення, це точно дасть їм велику користь.
100%. Дякую. Тетяна, може, є якийсь кейс, яким є можливість поділитися, да? Ну, тобто, якийсь цікавий случай, чи щось, що ну, безумовно, там, без імен та фамілій, та, да, прізвищ, але тим не менш, може, і був якийсь, ну, такий яскравий випадок, що було в вашій практиці.
Ну, був один яскравий випадок, буквально, да, навіть не так нещодавно. Це з приводу того, що ще на курсі, це теж, ну, дуже важливо, коли діти отримують підтримку один від одного і отримують впевненість в своїх діях, і тоді, ви знаєте, як ми кажемо, росте їхня самооцінка і впевненість у собі.
Угу.
Це теж дуже-дуже, я рахую, що це важливо. От, і коли підтримують і піднімають, що віру в себе, у дитини піднімається оця віра в себе.
Угу.
Це реально було сказано підлітком, дівчиною-підлітком 15 років, коли група, вона весь час їй було важко давати відповіді. Це, знаєте, я б не сказала, не так важко, як вона, можливо, не була впевнена собі, що вона чи дає правильну відповідь, чи інші дають багато, вона дає мало відповідей, тому що у нас обмежений час, це одна хвилина, і потрібно давати.
Угу.
Бачачи результати, скоріше всього, інших, вона, можливо, така була не зовсім впевнена. Але група настільки була, її підбодрювала і весь час сказала, що ти знаєш, ми тебе обираємо, тому що це легке завдання, ти з ним справишся, ти точно це зробиш. І ніби воно, ми в такому середовищі були, в цій такій атмосфері, ніби незамітно, але коли дитина в кінці сама сказала, що для неї це було найголовніше, і що вона це відчула, підтримку від кожного, і коли вона дякувала всім за це, що для неї це на часі дуже-дуже важливо.
Угу.
Вона каже, ви знаєте, що я тепер сама повірила в себе, що я зможу справитися з будь-якою ситуацією. Це, ну, я вважаю, що це, ну, дуже крутий результат був у нас такий.
Круто. 100%.
Це те, що стосується саме такого моменту, а ще були такі моменти, коли, пройшовши курс, дійсно казали, я точно знаю тепер, яку професію я не оберу ніколи, ніколи туди не піду, це тому що це не моє, і як би мене не вмовляли, тому що мені це не подобається і воно мені не підходить. Я вважаю, що це теж класний результат. От і коли казали, я був впевнений, що, наприклад, психологія мені подобається, і я тепер, коли побачив, а там якщо по психотипу воно ще й попадає, так, подивився, я дійсно бачу, що мені подобається і допомагати людям, і розвиватися самому, і розкривати людей, що я дійсно піду вчитися на психолога. Це така була, теж такий підсумок був. І ще були такі підсумки, коли казали, що о, тепер я точно знаю, що оця професія мені подобається, і я тепер знаю, які мені треба екзамени обрати для цього нашого ЗНО, для того, щоб мені потім йти в цю професію, далі навчатися.
ЗНО. Угу.
Тобто це означає, що діти зробили такий вибір,
Ну, більш свідомий вибір такий.
усвідомлений і вибір, і вони зрозуміли свої потреби, особисті свої потреби, і що їм подобається, і куди б вони хотіли. А ще хочу сказати, що у нас оце четверта зустріч, коли ми створюємо піцу професії.
Угу.
О, то взагалі класно, тому що ми вчимося працювати з вакансіями, ми вчимося шукати, які вакансії є на ринку праці, і як шукати ту компанію, в яку би ти хотів піти працювати. І тому вони відмічають, що оце нам в житті точно знадобиться. Тепер я точно знаю, по яких критеріях, що мені потрібно знати, які вимоги там, так? А скільки платять за цю професію?
Так.
А от очікувано чи неочікувано я, так? Що ще які бонуси я можу отримати, але головне, що від мене вимагається, чи потрібен там досвід, чи не потрібен. І я тоді буду знати, що я можу обрати ту чи іншу компанію. Тобто для них це теж такий навичок, який потім знадобиться саме вже в житті трошки пізніше.
Супер. Супер, дякую. Тетяна, знаю, що у вас не дуже багато часу сьогодні, да, але все ж таки там 5 хвилин ще вас затримаю. Скажіть, от якщо там аналізувати, що вплинуло на ваше рішення про придбання гри? Ну, тобто, чи по яким критеріям ви приймали для себе таке рішення? Да? Ну, тому що я ж кажу, що це, мовно кажучи, виходить за рамки ігрових, ну, загально прийнятих ігрових технологій, да?
Ага. Ну, перше рішення – це те, що була потреба така, знаєте, як запит з ринку, що коли до мене звертаються, а чи немає у вас, тобто для мене це такий перший дзвіночок, що людям це цікаво, що ця ніша, як ми кажемо, не зайнята, чи вона там є питання, де можна саме проявити себе і ну, взяти в практику в свою діяльність і таким чином, ну, працювати в цьому напрямку.
Угу. Так. Угу.
Так, це однозначно, тому що був попит саме звідтам питання були.
Угу.
Ну і сама потім, що вплинуло, тому що я ж була якраз на тестуванні у вас, на тестуванні цієї методики, а для мене такий критерій, коли я пропускаю через себе, бачу оці результати, я бачу, як це працює на мені, я розумію, що наші клієнти, які потім будуть, вони так само будуть отримувати ці результати.
Угу. Так.
Тобто я знаю, що я відразу спочатку стаю, як ми кажемо, в черевики цього клієнта, я розумію, що він отримає який результат, будучи ще на місці, на його місці.
Угу.
І це теж для мене зробило такий вибір, тому що я побачила, що профорієнтація, я кажу, що вона для підлітків дуже актуальна, але вона і актуальна для дорослих, А методику цю можна використовувати і в консультуванні, не тільки обов'язково цілий курс, але брати, я так і робила, я декілька консультацій проводила, коли казали, що все, вигорів на роботі, хочу міняти, не знаю, куди мені рухатися і так далі.
Угу.
І я брала звідтам цю методику і адаптувала саме під консультацію, і таким чином ми розкривали.
Під індивідуальну роботу, да?
Так, індивідуально, таким чином ми бачили ще, де таланти, де потенціал, де можна проявитися, в яких сферах іще можна ну, себе потім йти там і розвиватися.
Угу.
От, таким чином.
Супер. Супер. Ну і наприкінці, да, як вважаєте, у майбутньому ігрові технології, ну саме з точки зору профорієнтації, наскільки вони, ну, мають місто, да, наскільки вони на сьогодні, ну, на сьогодні зрозуміло там, да, а там, ну, умовно кажучи, зазирнемо 10-20 років вперед, наскільки саме для теми профорієнтації ігрова технологія це буде доречно? Як ваша думка з цього приводу?
Ну, я вважаю взагалі, що майбутнє за ігровими технологіями, тому що це інновації, і ми бачимо, що як і комп'ютерні ігри, так і настільні ігри, і гейміфікація, вона розширюється зараз і потужно йде просто у всі різні сфери, тому це однозначно буде. З приводу профорієнтації, я вважаю, що це буде актуально весь час, тому що у нас весь час стоїть питання вибору, куди йти вчитися, так, а в чому мої таланти, а в чому мої здібності і як це можна проявитися.
Угу.
Чим цікава ця методика, що можна відразу побачити, знаєте, як, ну, не то, що приміряти на себе, але побачити ті професії, які тобі подобаються, і більш детальніше навіть потім їх аналізувати, дізнаватися про них, навіть спробувати можна вже себе в цій діяльності прямо на тому старті, де ти є.
Угу.
Да? Тобто у нас і в грі у нас так само є така можливість, да, спробувати, де ти можеш себе проявити.
Угу.
І тут в цій методиці, взагалі в цій ігровій методиці, таким чином можна побачити, щоб не йти вчитися кудись далеко, да, там 5 років витрачати, 4 роки витрачати.
Угу.
Ти можеш вже спробувати цю професію, попитати тих, хто в цій професії, дізнатися зі сторони людини, яка в цій професії, які там є нюанси, які там є, ну, там підводні камні, да, тобто які є плюси в цій професії, тобто вже з цього досвіду.
Угу.
І тоді вже розуміти, чи потрібно тобі йти вчитися на цю професію. Тобто тут вона буде актуальна, я вважаю, і таким чином зможуть з різних сторін себе спробувати. Оце такі, ну, однозначно, однозначно.
Супер. Дякую, Тетяна, дякую за зустріч, дякую за відповіді на наші питання. Я маю надію на те, що ми ще якнайменше раз зустрінемось, побалакаємо по Power Insight.
Ось, а всіх, хто дивиться, якщо вас зацікавила ця методика, якщо у вас є бажання приміряти на себе роль ведучого, то під цим відео є посилання, і ви зможете звернутися до нас. Ми продемонструємо, покажемо, розповімо, відповімо на всі питання, і ви також зможете проводити такі ігри для своїх клієнтів, робити і своє, і життя більш ширше, глибше, цікавішим, тому що я вважаю, що професія – це настільки важливий момент в житті людини. Це як, ну, умовно кажучи, як то кажуть, да, треба розуміти, там, женитися на ком, да, та яку професію обрати. Все інше, якщо буде добре, то все інше перекладеться до цього всього.
Да, Константин, я дякую вам за нашу зустріч. Хочу ще тут додати, коли ми проводимо курс, ну, я завжди представляюся, я кажу, скільки професій в мене за життя, скільки я освоїла, да, як я їх міняла, як це теж дуже приваблює і цікавить.
Угу.
Вони бачать, що в житті можна міняти професію, знаходити щось нове, пробувати, і це дуже класно, тому що ти розвиваєшся дійсно, і твоє життя стає цікавішим, наповненим і щасливішим.
Так, безумовно.
Тому, так.
100%. 100%. Добре. Дякую, глядачі, дякую, Тетяна, і до нових зустрічей.
Да. Так, добре. Дякую всім і до нових зустрічей.